Якщо ти на цьому світі не прозрієш духовно, сліпим помреш. Якщо не прозрієш повністю духовним, помреш з катарактою, з проблемами, і на страшному суді буде проблема, тому що ти по своїй недочотності, неспособності видіти, що було рядом, ти не замітиш настоящих друзів, а будеш з ворогами цим боротися. Ти не будеш читати духовні книги, бо ти сліпий. На настоящі книжки ти не будеш видіти. Ти буде тягнути до общества розвратних, а не до общества святих. Вот почему молимо ми, Господи, ми віримо, що ні один із нас не є безталантливий. Кожному Бог дав такі таланти, но одна проблема: один їх розвив, а другий закопав та ще й каменя поклав, аби то ті таланти бідні і не піднялися. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, щоб тисячу сто п'ятдесят років бути православні, котрі потерпіли, но ще більше іспитання казалося і нині, коли зовнішньо всі балакають, або, скажуть по-современному, треплють язиками о демократії, о свободі і публічно б'ють своїх співгромадян за віру, це означає, що дійсно нині сообщество розділилося не на много організацій, на дві половини. Ето люди, котрі отримали духовне зрення і стали зрячими, і знайшли свою православну канонічну церкву. Друга половина – це люди, котрі можуть імітувати хоч що, можуть говорити хоч що, у любій секті розколі унії пребувати, но не маючи доброго зрення, не ставши християнином, не ісцеливши душу свою і серце від гріхів і беззаконій, не іспитавши, що такое бути в затворі, бути періодично у молчанні, у воздержанні, у довгодневних постах пасхального поста, рождественського поста, хто не іспитав силу поста, хто в этом мірі не потерпів соблазни, хто в этом світі ніколи не обіжався на своїх ворогів. Господи, дай їм здоров'ячко, як вони мене зробили ліпшим, як вони нам отшліфували і характер, і поведінку, і слова, і діяння, та разве будемо обіжати наших ворогів? Да каже апостол Павел, коли ти ворог робить зло, а ти йому подарок купи, принеси йому поміч. Бо роблять такое ворогові, ти йому на голову сиплеш угля, а твоя душа буде способна хоч і больно слухати всякі дурниці проти себе. Но іногда Бог подає тобі такого ворога, щоби тя клеветав на тя для чого? Щоб ти не возгордився. Ведь і апостол Павел, великий святий, Тінь котрого ісціляла, движення руки ісціляли, один кресне знамення піднімало хворих. І вдруг сам він має якийсь тяжкий недух, котрий він і називав його такими словами: «Дадеся ми пакостнику плоть, да бихся не возгордив». Що то за пакостник? То лі болезнь якась тяжка, то лі якісь другі, другі недуги страшні, котрі йому не давали спокоя. Но, каже він, я три рази Бога просив: Боже, одойми від мене того клеветника, пакостника. Но мені була відповідь від Бога: нет, достаточно тобі благодаті Божої, каже Господь, сила моя в немощі совершається. І потому Павел, як і нині із Євангелієм рівно, скаже такі слова: «Потому я готовий ліпше терпіти пакосників, терпіти всякі напасти, но бути з Господом і ніколи не пошатнутися, не заспати, не отпасти, ні вправо, ні вліво, лиш прямим православним путем іти». Так і ми, православні, невзирая на те, що додівають нас, обзивають нас шпіонами, врагами, що ще не придумали, ми держимося у єдинстві з церквою, бо лиш так поступаючи, ми настоящі християни, котрі і за своїх з любов'ю моляться, і за пакосників моляться: Господи, дай їм здоровлячко. І якщо нас сьогодні наші опоненти релігійні тягають у суди, то в Україні ні одного суда не є, де би православні тягнули якогось священника з другої релігії в суд. Ні одного случая. А це означає, що наш народ здоровий духовно. Потому і так лиш держася віри Христової, віри православної, а Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років, ми й тут діти, діти православні, котрі Бог дарує повне зрення, а з повним зренням видиш добре і видиш далеко, оберігає, бо не впасти в якісь ями, обходимо препятствия, віримо в вічність і таким образом можемо і возростати духовно, і по милості Божієї, уєдно з усіма затворниками, тобто добрими людьми, і святим Феофаном Затворником зможемо ми наслідувати по милості Божієї Царство Божоє. Амінь.